Розсудливий розбійник. Дорогі мої, ми знаємо з Євангелія, що два розбійники були розп'яті з Ісусом у Страсну П'ятницю. Вони висіли там голі, у ганьбі і агонії, на тяжких хрестах близько 6 годин. Спочатку вони богозневажали, кидаючи злісні образи в його бік. Їх імена не згадуються. У результаті ж один був врятований, а другий втрачений. Один прощений, другий засуджений. Один вознісся на небеса, другий вирушив на погибель. Серце одного стало жорстоким ненавистю, серце другого лагідніло від любові. Один проклинав Бога на останньому віддиху, другий прошепотів спасенну молитву. Чому так вийшло? Чому один з них змінив свої думки і увірував у Христа? Є одне вірогідне пояснення. Коли він пробачив, як Ісус прощає своїх вбивць, це справило на нього глибоке враження. Його очі розплющилися, і він усвідомив, що перед ним не просто людина. Він ніколи не зустрічав такого сильного прояву любові. В одній із фраз, сказаних на хресті, Ісус молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Луки 23, 34. Ця молитва, дорогі мої, була не лише про релігійних лідерів, які замислили його вбивство, не лише про юдеїв, що схвалили це, не лише про римлян, які це виконали, але про кожну пропащу людину, гріхи якої зробили розп'яття необхідним. Оскільки наші гріхи теж привели Ісуса до хреста, ми також були ворогами, яких Він простив і за яких умер.
Великий проповідник Чарльз Сперджен сказав: «Давайте ж зійдемо на Голгофту, щоб дізнатися, як ми можемо бути прощеними. І потім давайте затримаємося там, щоб дізнатися, як прощати». Розбійник був так зворушений добротою Ісуса, що в його серці пробудилася віра, що він також може врятуватися. Він вимовив просту щиру молитву з 8 слів, яка змінила усю його долю. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Луки 23:42. Автор Макс Лукадо зауважує, абсурдніше за його прохання лише той факт, що воно було виконане. Той, хто заслуговує на пекло, отримав небеса. Єдине, що об'єднувало Ісуса і розбійника, так це спосіб їх страти. Один був звичайним злочинцем, другий був суддею всього світу. Один був винен як грішник, другий був найбезневиннішою людиною на землі. На прохання розбійника згадати його Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, ще сьогодні зі мною будеш у раю». Луки 23:43. І цей розбійник, хоча і був розп'ятий за свої злочини на землі, тепер вільний на небесах завдяки силі прощення. Те, що сказав Ісус цьому розбійнику, є посланням надії для всіх нас. Якщо Ісус простив своїх власних убивців, Він простить і нас. Якщо Ісус врятував розбійника, що гинув, Він врятує також і нас. Дорогі мої, немає гріха настільки жахливого, щоб його не змогла спокутувати кров Ісуса. І немає такої помилки, яка виявила б занадто серйозною для милости Божої. Євангельська розповідь про спокутування розбійника відповідає на питання, чи є така річ, як передсмертне покаяння? Безумовно.
Чи раджу я це? Зовсім ні. Навіщо Богу віддавати вам крихітки у вашому житті замість найкращого? Навіщо палити свічку вашого життя заради самих себе, димлячи Богові в обличчя? Бог врятує будь-кого, хто молиться з істинним покаянням і вірою навіть на останньому віддиху. Але хто скаже, що в житті цієї людини взагалі ще трапиться така нагода? Вона може несподівано померти і назавжди загинути. Ось чому Біблія рішуче заявляє: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. 2 Коринтян 6:2. Дорогі мої, не ризикуйте своєю душею. Навіщо грати в кістки з вічністю? Зверніться до Бога зараз. Він врятує ваші душі і повністю змінить ваше життя. У 1871 році Дуайт Муді прочитав проповідь під назвою «Що ж мені робити з Ісусом?». Після закінчення проповіді він попросив свою спільноту, найбільшу церкву в Чикаго в цей час, упродовж тижня розмірковувати над тим питанням і наступної неділі прийти, прийнявши якісь рішення. За власним визнанням, Муді назвав це найбільшою помилкою, коли здійсненою за його служіння. В той самий день велика пожежа Чикаго пройшлася містом, убивши більше 300 людей, знищивши більше тисячі будівель, включаючи церковну будівлю Муді, і залишивши тисячі людей без даху. Деякі люди з його пастви теж загинули. Потім він сказав, яка ж це була помилка. Відтоді я не смію давати людям тиждень для роздуму про їх спасіння. Зараз найбільш слушний час. Потім він сказав, що віддав би свою праву руку, щоб усе виправити.
Якби спокутний розбійник міг говорити з нами сьогодні, він, можливо, сказав би: не чекайте останнього дня свого життя, щоб отримати спасіння. Набагато краще служити Богові і віддати Йому свої кращі роки, а не останні дні, що залишилися. Інший автор зауважив: Бог гарантує прощення за покаяння, але Він не гарантує, що завтрашній день настане для нас, якщо ми зволікатимемо. Двоє розбійників були розп'яті з Ісусом. Один нині прославлений разом з Ним. Ми можемо розділити ту ж долю. Ми не зобов'язані помирати у наших гріхах. Наші рішення визначають нашу долю. Долю в майбутньому житті, дорогі мої. Чи усвідомлюємо? Доля у вічності, яка буде мати початок, але ніколи не скінчиться. Доля – це не питання шансу, це питання вибору. Вмираючий розбійник змінив свою вічну долю, зробивши правильний вибір. І ми також на це здатні. Хіба не дивно, скільки багатьом речам ми можемо навчитися у розбійника? Чи не так? Дорогі мої, сповідь – церковне таїнство, звичне визначення, але звучить парадоксом. Слово «таїнство» свідчить про глибоко особистий характер того, що відбувається, а прикметник «церковний» вказує на те, що ця справа стосується спільноти, зібрання. Як тільки ми щось наділяємо визначенням церковний, тут же це щось перестає бути справою особистою. Не можна сповідатися для себе, як не можна причаститися для себе. Сповідь – особиста справа кожного? Не зовсім. Якщо йдеться про церкву, то тут взагалі немає особистих справ.
Йдучи на сповідь, ти не вирушаєш вирішувати свої питання. Церкві належить той, хто бере участь у Євхаристії. Церква живе Євхаристією і живе в Євхаристії. Бути в церкві – це бути в Євхаристії. Можна стати фахівцем у богословії, зробити кар'єру церковного чиновника, опанувати нюанси церковної політики, але все-таки не бути в церкві. Доступ у церкву через чашу. Проте ми знаємо, <clears throat> що священник може не допустити людину до причастя, а значить поставити її поза церквою. Якщо ти поза Євхаристією, ти поза церквою, відлучений, виключений з її життя. Бо церква – це не просто співтовариство людей або організація, хоча і ці рівні буття церкви ніхто не оспорює. Церква виявляє себе в Євхаристії, в єдності тіла і крові, буквально. Тіло і кров Христові роблять нас єдинокровними один одному, буквально. Значить, християни – брати і сестри по крові, буквально. Християни – брати і сестри один одному не просто по переконаннях, а по тій крові, що тече в наших жилах. Ми можемо належати різним расам, але причащання від чаші причастя робить нас справжніми братами, незважаючи на колір шкіри. Страшно? Воістину. Але це ще не все. Ми не лише причащаємося тілу і крові Христові, дозволяючи Божому життю влитися в наше життя, змішатися з ним, пронизуючи всю істоту. На літургії святого Василія Великого священник молиться: а нас усіх, що від одного хліба і чаші причащаємося, з'єднай одного з одним на спільність з єдиним Святим Духом. Що означає, що біля чаші ми причащаємося і життю один одного? І мені є велике діло до того, чиєму життю я причащаюся в церкві. Наші життя поєднуються, залучаються один одному. А ви готові причаститися тим, хто разом з вами підходить до чаші? Що значить, його гріхи перейдуть на мене? От через що я хворію? Спокійно. Євхаристія – спілкування святих. Ви не знали, що ви святий? Святий, так само, як і я, як кожен із наших братів і сестер. Нічого не поробиш. Ви святий, і з цим потрібно змиритися. Жодні тяжкі гріхи не в змозі задушити іскорку образу Божого в людині, а значить іскорку святости. У Євхаристії, у спілкуванні святих розкриваються самі потаємні і незакаламучені куточки нашої душі. Тому так легше дихається після літургії. І ви це знаєте. Як знаєте і те, що в молитві перед причастям поминається тайна вечеря Юда. Цей нещасний апостол зрадив не лише свого вчителя, він зрадив усе братство учнів, зрадив своєму братству. Їх було 11, і кожного він обдурив, прийшовши на вечерю з поганими намірами, від яких його не відвернула навіть урочистість моменту. Для Юди це була проста вечеря, дуже скромна і неситна. Він був чужим на цій вечері. Той, хто підходить до чаші, цинічно маючи намір продовжити життя нечисте і нечесне, чужий, сторонній. Тому, відлучаючи від причастя чужака, священник надає йому послугу, страшно і небезпечно йти шляхом Юди. В давнину те, що ми зараз назвали б сповіддю, проводили збори священників на чолі з єпископом. Це було схоже на судове засідання.
Проте судили не кожного причасника, а тільки тих, на кого падала підозра в нечистому і нечесному житті. Ці збори проводилися з метою призвати грішника до покаяння. А якщо він не хотів міняти свого життя, відлучити його від чаші, бо не може причаститися той, хто, немов Юда, не відмовляється від своїх поганих планів і намірів. Але був дехто на ім'я Петро, у минулому рибалка. В нього є брат, в нього є теща. Він теж був на тайній вечері і причастився від рук Спасителя. Петро гаряче обіцяв і присягався, що лишиться зі своїм учителем до кінця, і ніщо не злякає його. І всього через кілька годин одна за одною сталися дивні події. Петро мужньо кинувся захищати свого наставника з мечем в руках, навіть слузі вухо відтяв, не злякавшись озброєної варти. А потім відрікся тричі, зляканий якоюсь служницею. Чи знав про це Христос? Знав і причастив Петра. Не лише Господь, дорогі мої, знає неміч нашу, але наші брати і сестри знають це занадто добре. Усі ми грішні, усі ми падаємо, і мужності в нас не більше, ніж у Петра. Але Господь вірить у нас, скільки б ми не оступилися. Тому до причастя допускають і тих, хто ще не зовсім поборов свої пристрасті, але б'ється за свою любов, зміцнюючись у цій боротьбі Євхаристією. Бо Євхаристія – це ліки безсмертя, кращий засіб проти гріха і порочних звичок. Розумієте? Самі ви не зможете побороти свої гріхи, свої пристрасті. Саме через Євхаристію, через ці безсмертні ліки Ми поступово будемо очищатися і наближатися до Бога. Бо сам Христос сказав: нездорові потребують лікаря, а хворі. А ми хворі на наші гріхи. Тому якщо вважати, що я ще недостойний причащатися, то кажу вам, ви ніколи не будете гідними і достойними. Хоч як би ви не приготовлялися, ніхто не є гідний. І причащаємося не тому, що гідні, а це з волі Божої, з ласки Божої, щоби Господь міг допомогти нам боротися з гріхом, з дияволом, який опанував нас і хоче віддалити нас від Бога.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!